Всіх славних і всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Української церкви, святого великомученика і покровителя Буковини Івана Сучавського, святого великомученика і цілителя Пантелеймона, що храм цей його і світлу пам'ять його сьогодні вшановуємо, святих богоотців Якима та Анни преподобних, і богоносних отців Антонія, Феодосія та інших чудотворців Печерських, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас сьогодні, дорогі браті і сестри, з святом великомученика і цілителя Пантелеймона. Нехай Господь за ревнісним служінням цієї людини, яка вірою збагнула ту божественну таємницю, яку відкрив ній Господь, якою він міг ділитися з іншими для того, щоб людина не тільки отримувала тілесне зцілення, але насамперед, щоб лікувала душу і дух свій, щоб людина змогла віднайти ту гармонію, яку вона втратила через гріхопадіння. Бо людина є не просто фізична особистість, в якій є тіло. У нас є душа, тіло, душа і дух. І ці три складові мають бути єдиними в людині, які народжують ту гармонію, в якій людина повністю відкрита є для Бога, і Господь є присутній в її серці і в її житті. Тому нехай сьогодні за молитвами великомученика і цілителя Пантелеймона Господь нас, нам подасть як духовне, душевне і фізичне зцілення, щоб ми сьогодні стали всі здоровими, щоб ми були щасливими, щоб ми були під Божим покровом і завжди в мирі, в злагоді і порозумінні могли єднатися єдиним серцем, єдиними устами в спільній молитві, як ми сьогодні зібралися, незважаючи на час, незважаючи на події, які відбуваються, але ми спільною молитвою просимо сьогодні за нашу країну, ми просимо за наших хлопців, які відстоюють сьогоднішній наш святковий день, що ми можемо урочисто святкувати. А наша молитва нехай буде їм розрадою, підтримкою, зціленням, щоб ми могли спільними устами, єдиним серцем і спільними устами прославляти Бога, як тут сьогодні в храмі, будь-якій церкві земного краю нашого, і на тій передовій, де хлопці так само, як і ми, з устами, з молитвою на устах і з працею в руках, щоб вони з молитвою на устах і з мужністю могли відстоювати наші державні інтереси, відстоювати наш суверенітет і відстоювати той мир, заради якого ми сьогодні всі разом боремося.
Нехай Господь дає всім своє благословення, подасть ангела-охоронителя і мирне, щасливе життя. Ми зараз всі дружно спускаємося до водички, яка є так само невід'ємною частиною нашої служби, в якій ми знаходимо так само ту радість і ту поживу, як духовну, так і тілесну. Нехай Господь дасть нам спільними, спільною молитвою сьогодні прославити Бога і послужити Йому на честь і на славу Богові, і на пользу нашому українському народу. Христос посеред нас.
Так, пішли сходами туди в долину. Там воду йде. Да. Там джерело таке велике. Як сонце б'є в очі.